Як швидко пронумерувати уроки в електронному журналі «Нові знання»? Покажу на прикладі журналу «Інформатика восьмий клас». Журнал вже відкритий. Натискаю на кнопку розширення ен зе Уроки. Відкривається таблиця всіх уроків. Натискаю на кнопку «Пронумерувати» і бачимо, автоматично, починаючи з першого уроку, нумеруються у нас всі уроки. Далі, щоб це все збереглося одразу, натискаю на кнопку «Зберегти все». Пішов процес зберігання. Ті рядки, які позначені зеленим кольором, вони вже успішно збереглися. Якщо під час зберігання виникла якась непередбачувана ситуація, тоді клітинка буде позначена червоним кольором. Потрібно буде перезавантажити сторінку і зберегти цей урок ще раз. Бачимо, що все зелене, все успішно збереглося. Закриваю цю сторінку, оновлюю. Бачимо, що номери у нас збереглися. Перейдемо на другу сторінку. На другій сторінці перший урок має бути під номером дев'ятнадцять. Відкриваємо. Пишу номер в першому рядочку і клацаю «Пронумерувати». Автоматично далі всі уроки нумеруються. Розширення ен зе Уроки, крім того, що може автоматично нумерувати уроки, також може додавати уроки з календарного планування, збережені в Microsoft Word або в електронних таблицях. Так само ми можемо прямо тут редагувати ці уроки. Наприклад, домашнє завдання я роздублюю. Так, і далі, щоб зберегти все, натискаю на кнопку «Зберегти все». Бачимо, все збереглося. Сині кружечки – це розширення не ен зе Уроки, це розширення, яке автоматично перевіряє граматику в будь-яких полях браузера. Закриваю вікно ен зе Уроки, оновлюю сторінку і бачимо, уроки, номери уроків збереглися, домашнє завдання збереглося. Більше про можливості розширення ен зе Уроки в посиланні до відео.